Болить, тягне, пече, вона росте, вона тисне, вона ламає, оніміло, щось провалюється всередині, біль стає постійним. Тоді не розминка, а скальпель, а потім навіть операція не допоможе. Грижа хребта сама не пройде, і чекати – це найгірше, що ти можеш зробити. Болить, тягне, пече, ти собі кажеш, ну, мабуть, перенапружився, пересиджу, а грижа не пересиджується. Вона росте, вона тисне, вона ламає. І доки ти п'єш каву, ковтаєш пігулки і намагаєшся не думати, вона робить свою справу. Сьогодні скажемо чесно, чи може грижа зникнути сама і чому очікування – це не стратегія. Грижа – це не казка про спину, це механічний конфлікт. У тебе в хребті амортизатори, міжхребцеві диски. Вони тримають відстань між хребцями і амортизують удари. Але коли один із них зсувається, його частина вилазить і тисне на нерв. Все, кінець нормального життя. Починається інше. Поколює, тягне в руку або ногу, оніміло, щось провалюється всередині. І чим довше ти ігноруєш, тим швидше цей конфлікт переходить у катастрофу. Чи може грижа пройти сама? Може. Але це як виграти у лотерею з закритими очима. Так буває. Організм іноді розсмоктує частину грижі. Це називається спонтанна регресія або резорбція. Але трапляється рідко, прогнозувати неможливо. Часто лишається фіброзна тканина, яка тисне і далі. Біль зникає, але причина ні. Поки ти чекаєш покращення, нервові волокна стираються, а потім навіть операція не допоможе. Спонтанна резорбція може відбутися у молодих людей або у людей, яких активно займалися спортом та мають гарний м'язовий корсет. Але це не частий випадок, і на це не треба сподіватися. Якщо у тебе оніміння промежини, порушення сечовипускання та дефекації, оніміння нижніх кінцівок та слабкість у нижніх кінцівках, це може бути показом до операції. Якщо лікувати, то не симптом, а причину, інакше нічого не зміниться. Грижу не відлежати, її треба перебудувати, виправити біомеханіку, вивести тіло зі спазму, відновити контроль, усунути тиск. Це і є безопераційне лікування. Не масаж раз на тиждень, не електроди на всяк випадок. Це точна система. Стабілізаційні вправи, мануальна робота, фізіотерапія, лазер, тракція, корекція дихання, контроль болю. Тож як зрозуміти, що лікування дійсно працює, а не просто зменшує біль? Для цього необхідно відстежувати результати по змінам на МРТ. Але МРТ необхідно робити не частіше, ніж раз у 3-4 місяці. Конкретний план. Без там може спрацює. Хочеш жити без болю, ось твій шлях. Перше, зроби МРТ. Без нього не знаєш, що відбувається. Друге, професійна оцінка. Не один лікар, а двоє, троє. Різні думки, краще рішення. Третє, вихід з гострої фази. Зняття болю медикаментозно або фізіотерапевтично. Четверте, побудова нового тіла, ЛФК, стабілізація, мануальна терапія та психоемоційна підтримка. Та й п'яте, системність. Інакше все повернеться і швидко. Але план дій потрібно підлаштовувати під те, в якому відділі у вас грижа – в шийному, поперековому або грудному. Хто ми і чому це говоримо? Ми – клініка Бохан.
Ми не граємо в "перевіримо, що буде". Ми не продаємо курс чарівних вправ. Ми дивимось глибоко, працюємо системно, і якщо шанс на відновлення є, ми за нього б'ємося до кінця. А якщо грижа вже не піддається, ми направляємо до хірургів вчасно, зі стратегією, з планом після. Операція — це не страшно, страшно запізно. Є межа, за якою усе: падає стопа, втрачається контроль над сечовим міхуром, рука вимикається, біль стає постійним. Тоді не розминка, а скальпель. І це правильно. Бо сучасна хірургія — це не виріжемо і побачимо, це мікроінвазивні техніки, швидке відновлення, чіткий контроль. І якщо тіло просить: "Допоможи мені кардинально", не треба тікати від операції. Її треба зробити правильно, вчасно та професійно. Якщо операція вже неминуча, необхідно обрати гарного хірурга, який підбере тип операції під вас. Але одним із найкращих типів операції при грижі є мікродискектомія з встановкою кейджів та стабілізаційних пластин. Грижа — це не трагедія, але це серйозно. І головне, що ти можеш зробити, це не чекати, не думати, а раптом пройде. Бо якщо і пройде, залишить за собою те, що вже не виправити. Хочеш не просто слухати, а щось змінити? Підпишись, поділись цим відео з тими, хто мовчки терпить. І напиши в коментарях, ти ще чекаєш чи вже дієш? Бо перший крок не лікування, перший крок — це усвідомлення.